Дорога родина, шановна громада, кожен вибирає свій шлях у житті, собі професію. Перший професійний навчальний заклад, який закінчив Герой Денис, це було наше вище професійне училище. Але друзі, родичі знали, що він з дитинства мріяв стати військовим. І з березня чотирнадцятого року він став учасником антитерористичної операції. Недовго побув вдома і знову пішов на війну. Знаючи, що професія військового, напевне, найризикованіша, знаючи, що тебе в любу хвилину може чекати смерть. Але Денис воював. Ми усі знаємо, як родина Ціосів гордилася Денисом, його здобутками, його бойовими державними нагородами. Він міг бути вдома, троє малолітніх дітей, але він продовжував захищати державу, свою рідну землю, свою родину, свою батьківщину. Але, на жаль, все ж таки його воєнний шлях закінчився. Закінчився дуже рано, тридцять шість років. І таким він для нас всіх залишиться. Молодим, високим, мужнім героєм, справжнім героєм України. Шановна громада, за ці уже одинадцятий рік, десять пройшло, а особливо з лютого двадцять другого року, з двадцять четвертого лютого ми з вами пройшли шлях складний. Згадайте перший тиждень, другий величезної війни, великого вторгнення. Ми прощалися зі своєю державою. Ми прощалися з життям, ми не знали, що буде завтра. Але завдяки таким хлопцям і дівчатам, як Денис, як багато інших уже полеглих героїв, ми стали з однією найвідоміших націй в світі, з однією найсильніших армій у світі.
Сьогодні вісімнадцяте червня. Острожчина прощається з сьомим героєм. Уже сто тридцять. Але, шановна громада, тримаємося гурту, підтримуємо родини загиблих, допомагаємо Збройним силам, підтримуємо родини пропавших безвісти, які отримали таке сповіщення. У них точно жевріє маленька іскринка, що їхні родичі, друзі живі. Тримаємо стрій, показуємо свою єдність. Я неодноразово говорив, як її показують священники. Коли звучить державний гімн, вони знімають головні убори. Ось де повага держави до церкви, церкви допомоги. Ось де єдність. І тільки цим шляхом ми досягнемо та й омріяної перемоги, яку ми всі хочемо, щоб була якнайшвидше. Але ми розуміємо, що та бездушна потвора, її дуже важко спинити. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади, від усіх присутніх тут на площі, від усіх, хто знав Дениса. Тут і багато родичів вже полеглих наших героїв присутні на площі. Прийти, прийшли віддати шану для героя Дениса. Нехай спочиває з Богом. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Шановні острожани, настав той час, коли ми повинні віддати шану нашому герою. Тому прийдімо, вклонимося йому низько, згадаймо в своїй пам'яті його життя. Нехай він зі святими спочиває. Тому прошу підходити і прощатися. Прощатися будемо з двох сторін, дуже спекотно, бережіть здоров'я. Тому і з лівої, і з правої частинки всі підходимо і прощаємося.